Давайте розглянемо елементи інтерфейсу Microsoft Excel 2007. Почнемо справа згори. У нас є звичайні кнопки керування вікном. Вгорі, як зазвичай, це рядок заголовку. Ось панель швидкого запуску, де розташовані кнопки, які ви найчастіше будете використовувати. Меню головне, яке відкривається і дозволяє налаштувати роботу в табличному процесорі. Стрічки. Принцип стрічок вам вже знайомий, ви працювали в інших пакетах Офіса. Нижче йде те, що нове, це поле ім'я, рядок формул і основна робоча область — це наші клітинки, наша табличка. Вона, бачите, умовно вже розбита на стовпчики і рядки. Кожен стовпчик у нас має номер, який нумерується латинськими літерами. Прокручуємо вправо і бачимо, що коли літери закінчуються, у нас розпочинається подвійна нумерація подвійними латинськими літерами. І так само рядочки. Рядочки у нас нумеруються звичайними числами. Їх дуже багато, я не буду до кінця прокручувати, спробуйте самі. Нижче знаходяться в нас переключення між аркушами. Ось автоматично створюються три аркуші. Якщо вам цього мало, можна створити додаткові аркуші. І якщо ви бажаєте переглянути іншу частинку табличку, це смуги прокручування. Далі внизу йде у нас рядок стану, який показує, в якому стані знаходиться табличний процесор. Перемикання зовнішнього вигляду, як ви бачите електронну табличку. Зазвичай працюють в режимі звичайний. І якщо вам не подобається великий або маленький масштаб, ви можете його змінити на звичній вже вам панелі масштабування. Ось основні елементи інтерфейсу.